Млинці французькі заморожені з куркою та грибами. Сьогодні будемо куштувати з АТБ з акції.
Так сьогодні вийшло, що я тільки обідала та вечеряла. Тому починаймо!
Кава з молоком, помідорки. І зараз буду куштувати, дегустувати млинці. Вони вже на сковорідці. Ось такі млинці до кави. Ідеальний сніданок і підвечірок також. На скору руку. Млинці французькі з куркою і грибами. Це не просто млинці, це просто скарб, який можна швидко приготувати і побігти на роботу. Гарного дня! Підписуйтесь на мій канал. Куштуйте зі мною. Як смачно. Рекомендую з помідорчиком. До кави те, що треба. 10 з 10. Не забудьте підписуватись на мій канал, ставити лайчочки і дивитись мої плейлисти з рецептами, порадами, історіями і навчанням.
А це моя вечеря. Картопелька, кабачата, помидорчик і сальце, та ще й ковбаска. І все це з масличком. Просто смакота. А ще протягом дня я пила свіженький компотик, охолоджений в холодильнику. Рецепт можете побачити в мене в плейлисті в шортсах. Ставте лайчучки. Гарного дня!